Сьогодні ми розбираємо дитячу матрицю. Я робила матрицю одному маленькому хлопчику, і ось на її прикладі, дуже коротко, ми зараз розглянемо, як працюємо з дитячою матрицею. Тут буде дуже стисло, тому що розбір матриці – це дуже глибокий, дуже довга така консультація. Ми обговорюємо все з усіх боків, все пояснюємо, роз'яснюємо. І у форматі відео я не можу подати повну інформацію. А ось найголовніше для поняття, що ж таке дитяча матриця і для чого вона потрібна, я ось постараюсь у цьому відео вам розповісти. Повний розбір цієї матриці, звичайно ж, буде у батьків цієї дитини. Отже, у нас дитина е, трьох років, і це хлопчик. Ось це його матриця. Маленька дитинка така гарна. Хочу сказати спочатку, що всі енергії, всі, які в матриці тут є, у дитини завжди, яка приходить у цей світ, вони по плюсу. В мінусі тільки кармічний хвіст. Ось, оце в мінусі. А взагалі усе по плюсу. Кармічний хвіст – це то, що винесене дитині як урок у це життя, який він повинен пропрацювати для того, щоб жити добре і щасливо. Тому всі спочатку, а усе інше у нього по плюсу. І, розумієте, треба добре постаратися, щоб накосячити і зробити оці енергії у мінус. І ось спочатку, поки дитинка маленька, зіпсувати оці усі енергії можуть батьки. Зрозумієте? Своїми неправильними настановами, які знову-таки принесли з минулих життів і не пропрацювали. Їх якимось обмеженням, якщо тиснути на дитину, неправильним підходом до дитини. Ось так батьки можуть дуже добре зіпсувати. Тому дуже важливо не зіпсувати і не нашкодити далі. Характер такого малюка становить енергія десятого аркана. Це енергія потоку або фортуни. Такі дітки, вони, в принципі, щасливчики долі. Тобто це саме той випадок, коли дитина виявляється в потрібний час, у потрібному місці, їм завжди супроводжує удача, їм завжди щастить. Якщо не зіпсувати таку енергію, не відвести її в мінус, в житті за плюсом, то в житті дійсно можна отримувати все, чого ти хочеш від життя.
Бути взагалі щасливим і взагалі жити класно та чудово. Таку дитину дуже важливо хвалити завжди, підтримувати, і щоб вона завжди була впевнена у своїх силах і розуміла, що в неї все вийде. Якщо сьогодні не виходить, він повинен розуміти, що прийде завтра і завтра обов'язково вийде. Що, як то кажуть, чорна смуга змінюється на білу. І батьки повинні це розповідати дитині. Ця дитина повинна вірити в себе і ніколи не повинна впадати у зневіру і розпач. Інакше ось у мінус. Ось у такий спосіб вона може легко піти у мінус, коли, ну, буде в невірі, буде в апатії. Тому за цим дуже треба слідкувати. Така дитина дуже приємна в спілкуванні, вона дуже легка на підйом і така весела, доброзичлива. Спілкування займає дуже велику роль в його житті. Він любить спілкуватись і йому це просто необхідно. Йому потрібно навчати своїй інтуїції, не ігнорувати знаки долі і жити в потоці. Тому батьки, якщо помітивши його поведінку, невпевненість або ще щось, потрібно більше часу проводити з ним, ділитись своїм досвідом, читати книги, покращувати різні навички, розширювати кругозір дитини. І якби робити все, що допомагає жити дитині і відчути самостатність та гармонію з самим собою. Як же така дитина, як же така дитина проявлятиме себе у соціумі і спілкуванні, і як її будуть бачити оточуючі? От. Дитина проявлятиме себе сміливою, впевненою в собі, дуже цілеспрямованою та амбітною. Для неї дуже важлива фізична активність. Він постійно буде у русі, не може сидіти без діла, буде любити подорожувати, переїжджати. Ось, тобто, активні якісь види спорту або ігри. Тобто рух якби заряджає його. Тому йому корисно все, що пов'язано з активність, з активністю, можливо, навіть ем, активні види спорту. Ну, ось, велосипед, там я не знаю, все, що завгодно. Або активне життя.
В колективі виявляти себе в ролі лідера буде така дитина. На нього можуть рівнятися навіть інші дітки. Зможе захопити своїми ідеями і повести за собою. Йому дуже важливо постійно досягати якихось висот і рухатись вперед. Дуже важливо для такої дитини не сумувати і не впадати в апатію, знову-таки, якщо щось у неї не виходить. Він взагалі чудовий командний гравець. В колективі він вміє спілкуватись, і для нього дуже важливо бути в колективі. Йому важливо перебувати в соціумі, відвідувати дитячий садок, школу, гуртки за інтересами. Далі, далі. Ось. Такий хлопчик добре ладнає з дівчатками, комфортно почувається в жіночому суспільстві. Мила, приваблива і дуже товариська дитина. В нього особливий сильний взаємозв'язок з матір'ю. Ось він має лідерські якості і любить бути у центрі уваги. Але про це ми вже говорили, ну, трієчка нам теж говорить про те ж саме. Така дитина, така дитина може бути досить щедрою. Тому необхідно, щоб батьки розуміли її, цю особливість. І якщо дитина захотіла зробити подарунок своєму другові, дуже важливо підтримати його це рішення. Даний хлопчик матиме гарний смак. Ось. Матиме гарний смак. Буде любити красиво одягатись, носити якісь стильні такі модні речі. Ось це все йому буде дуже подобатися і буде його надихати. А коли такі хлопчики виростають, ось взагалі, вони стають чудовими господарями, вони дуже люблять свою оселю, намагаються все робити для того, щоб там було затишно та комфортно. Люблять свою родину, дружину, дітей і багато часу приділяють і проводять з ними. Ну, це коли вони вже дорослі. А батькам такої дитини варто розуміти, що їхня дитина має дуже тонку, дуже тонку душевну організацію, і жіночі м'які енергії до певної міри в неї прису... в нього присутні, хоч, хоч і хлопчик, але в нього є. Тому батькам потрібно розуміти, що жорсткі, істинні такі чоловічі заняття ось у загальноприйнятому значенні цих слів суперечать душевної природи вашого синочка. Зрозумієте? Ось.
Йому не, на нього не потрібно і не можна кричати, йому потрібні обійми та тактильні контакти з батьками. Він виросте дуже чуйним чоловіком, якщо не продавити його, не ставити ось собі завдання зробити з нього такого конкретного мужика. Проте дуже важливо навчати такого хлопчика з самого дитинства брати на себе відповідальність. Ось батькам, ось особливо матері, не можна приймати за нього важливе рішення, потрібно вибір залишати за ним. Необхідно розуміти, що мама для нього загалом найголовніша людина в житті. Розумієте, найголовніша людина в житті. Ну, іноді може і дружина йти на другий план, але щоб цього не було, не було таких ось перекосів і все інше, що, щоб він не став маминим синком, ось по цій енергії це можливо, да? Що не став маминим синком, важливо вчасно, вчасно сепаратувати дитину. Головне завдання такої дитини, головне завдання такої дитини – відчуття, дати можливість ось довіритись собі, дати можливість розвиватися і пробувати себе в різних напрямках, яким вона виявляє інтерес. Важливо не допускати повного застою в житті такої дитинки. Інакше він просто може вирости ледарем та боягузом. Потрібно вчити дитину правильно ставити цілі, ділити їх на маленькі кроки і, допома... і здійсни... ну, домагатись здійснення, здійснювати їх, і потім насолоджуватись результатом своїх дій. Батькам необхідно дитині вселяти віру в себе і в успіх, адже багато може вийти з першого разу не вийти. І потрібно докласти буде зусиль. І дитина повинна це розуміти. Такій дитині може складно бути поставити собі конкретну мету або сконцентруватись на чомусь одному. І ось батькам саме необхідно показувати якби своїм прикладом, як це треба робити. Ось як потрібно працювати з метою. І це дуже важливо. Для такої дитини дуже важливо, щоб вона все ж таки сама приймала рішення і брала на себе відповідальність. А батьки, вони повинні при цьому спостерігати і підтримувати її. Далі. Призначення цієї дитини до сорока років, тут знизу воно там Вам, ви не бачите його, але це енергія в нас десятка. В нього теж енергія десятого аркана. Тобто ця енергія стоїть в нас тут, і це і перше призначення до сорока років. Тому е, такої дитини потрібно стати і бути самим собою. Тобто все це, що ми говорили по десятій енергії, плюси та мінуси цієї енергії, все таке. Усі плюси та мінуси цієї енергії я даю батькам, щоб розуміли, де вони можуть накосячити, виховуючи цього хлопчика. Уся інформація, вона в них буде. Далі. А призначення цієї дитини, призначення цієї дитини після сорока років – це енергія двадцята. Двадцята енергія – це енергія роду. Це досить така кармічна задача, не з легких по цій енергії. Ця дитина обов'язково не повинна сваритися зі своїми батьками. Він має любити свій род, поважати своїх батьків. Якщо він буде вже одружений к тому часу, коли йому буде за сорок, так, на той момент, то він повинен поважати батьків своєї обраниці, всіляко підтримувати і допомагати і батькам, і її, і своїм. Це дуже важливо. Та найважливіше для такої дитини, після того, як він опрацює свої кармічні хвости, ось по цьому призначенні, він ось його, тобто він повинен вивести в плюс і поліпшити карму свого роду. Це нелегке завдання, насправді таке нелегке призначення. А ми бачимо, що двадцята енергія, двадцята енергія, вона в нього стоїть ще в кармічному хвості. Тому, пропрацювавши свою власну двадцятку в кармічному хвості, він і виконає своє друге призначення. Скажу тільки одне, що, звичайно ж, виконати друге призначення для цієї дитини, ну, а потім вже дорослої людини, яке ось передбачає після сорока, ну, можна і раніше, буде дуже складно для цієї дитини та й людини. Як то кажуть, завдання з зірочкою. Ну, все одне, нічого, немає неможливого. Потрібно просто працювати і розуміти, що потрібно робити. Далі, загальне призначення, загальне призначення такої дитини – це третій аркан, енергія імператриці. Тобто, така дитина повинна вирости, стати прекрасним чоловіком, прекрасним господарем, любити свою сім'ю, обов'язково у нього повинні бути дітки. Це його призначення. Він повинен про них дбати, обов'язково дати їм гарну освіту, тобто дуже багато сил вкладати в свій будинок і сім'ю.
Для нього це першорядне завдання. Любити і поважати свою дружину та своїх діток, брати відповідальність за них. І ось виконати загальне призначення своє для цього хлопчика буде дуже легко, тому що трійка, енергія імператриці, вона стоїть ще в нього в зоні таланту. І спочатку він володіє всім тим, що потрібно. Тому головне не відвести цю трієчку на мінус. Ось і все, що йому потрібно. Але усе в нього для цього є, щоб своє Призначення, ну, виконати. І я думаю, що він з ним впорається на всі сто балів. Таланти, таланти такої дитини полягає в тому, що вона вже прийшла духовно розвинена і легко втілює матеріальне благо в своїй в своєму житті. Це справжній лідер, який може вести за собою людей. Він вміє і знає, як мотивувати, мотивувати їх. Тобто така людина здатна бачити шлях та змін у звичайних життєвих справах, любить брати участь у якихось реконструкціях та змінах. Від нього можна очікувати, от ось від цієї дитинки, можна очікувати якихось незвичайних креативних рішень, новаторського підходу в будь-якій справі, якою ця дитина буде, ну а потім доросла, буде займатися. Тому батькам дуже важливо розвивати таку дитину всебічно, розвивати її кругозір, більше з ним займатися, більше читати книжок. Якщо йому щось, якщо щось не виходить у такої дитини, батьки повинні блокувати всякі його вспалахи агресії, неконтрольовані емоції, його негатив, який ну, дуже на нього може впливати. Талантом даної дитини є те, що вона може бути дуже дисциплінована і завжди зібраним навіть у складних ситуаціях. Він вміє зібратись і ухвалити правильне рішення, може проявити свій талант і бути прекрасним реставратором, археологом, кризоменеджером, рятувальником, психологом, дуже прекрасним підприємцем, у любим підприємцем. Може змінювати життя оточуючих, витягувати людей з того світу. Тому хірурги тут теж може бути чудовим хірургом. І так, ми підійшли до кармічного хвоста матриці даного хлопчика. Тобто кармічний хвіст – це те, з чим не впоралась душа у попередніх втіленнях. І в це життя цій дитині винесено урок опрацювати ось ці всі енергії, які в нього по мінусу, і вивести їх у плюс. Цей кармічний хвіст е, Суть цієї програми кармічного хвоста полягає в тому, що у попередніх життях через тиск сім'ї, оточення чи з інших причин бажання чиї, цієї душі були не реалізовані. І у житті цієї дитини винесено зараз як урок ще раз. І йому потрібно нічого не боятись і робити все для викона-, для виконання своєї мрії. Маючи мінуси у своєму кармічному хвості, такий хлопчик постійно вимагатиме до себе увагу, постійно йому буде здаватися, що йому мало приділяють уваги, ніжності, турботи, любові. Він може ображатись, може мати високу чутливість і вразливість, яку йому просто заважатимуть у житті ре- реалізовуватись оскільки так, як йому потрібно. І ось це обов'язково потрібно буде опрацьовувати. Тому в цьому житті для цього хлопчика дуже важливо чути себе і чути свої бажання, незважаючи на те, що оточуючі йому будуть говорити. Він повинен ставити мету і йти до своєї мети, вміти приймати рішення і не слухати нікого, щоб знати, чути тільки свій голос і розуміти. А батькам, відповідно, треба це добре розуміти і не повторювати помилок попередніх, які були допущені в попередніх життях з цією душою, не тиснути на цю дитину, не нав'язувати свою точку зору, не виставляти якісь ультиматуми, не заважати дитині досягати того, що йому потрібно. Ось це, якщо дуже-дуже коротко, про кармічний хвіст. Уся інформація, вона у батьків, там усе взагалі дуже подробно.